Тиждень не була дома, харчувалась польськими харчами. І тільки-тільки приїхала в Полтаву, зразу приготувала на вечерю. Чи як там, барабан на дроб? Ні, не борщ. Дівчата, мені дуже соромно, але не борщ. Щас оце подвину, бо оце ж худать, худать почала. Купила шпинат, сушу. Так, так, так. Пішов, пішов, пішов. Сушу його, бо митий шпинат, але все одно треба заново мить. Приготовила на вечерю піцу. Не знаю чого. От чесно, я не знаю чого. Ось піцончик мій. О, клас. Піца хороша получилась. Зверху зараз її трушу сиром і, звісно ж, пара листочків шпінату. Ми ж знову сідаємо на дієту. <laughs> Щас поїм піцу. Ось отак. Посиплю її шпінатиком. Дивитесь? Фінальний дієтичний акорд. Все. І в духовку хай доходить.